Прошу так.
Доброго дня, прошу сідати, будь ласка. Це всі порушники?
Да, вільні.
Вільні слухачі.
Присутні хто тут є? Скажіть, будь ласка, щоб ми знали.
Васильківський.
Це ви, а інші учасники?
Да. Вільні слухачі.
Вільні слухачі. Якщо зразу попереджаю, якщо у вас є чи будуть клопотання про виклик цих осіб, які присутні в якості свідків, то суд їх не зможе допитати, оскільки вони присутні в залі.
Ні, ми не будемо викликати.
Так, дякую тоді. Розглядається справа про адміністративне правопорушення відносно Васильківського Юрія Вікторовича. Хто з'явився до суду?
Судове засідання з'явився Васильківський Юрій Вікторович.
Васильківський Юрій Вікторович, підніміться, будь ласка, суд встановлює вашу особу. Прізвище, ваше ім'я по батькові.
Васильківський Юрій Вікторович.
Дата, рік народження.
1.3.1978 року.
Де народились?
Місто Хмільник.
Де і ким працюєте?
Не працюю.
Українець?
Так.
Громадянин України.
Так.
Освіта яка у вас?
Середній спеціальний.
Одружений?
Так.
Чи знаходяться на вашому утриманні неповнолітні, малолітні особи, особи похилого віку?
Діти, троє дітей.
Якого року народження?
2001, 2013, почекайте, 12 і 96.
96-го це вже повнолітні, так?
Ну, 18 років буде в цьому році.
А, ще немає, так?
Ще якби ще немає в жовтні місяці.
Це всі ваші діти, так?
Один з жінчиною, якби я вже живу з ним 12 років, а двоє якби мої.
У вас є свідоцтво про народження цих дітей?
З собою нема.
Значить, маєте надати суду для огляду.
Ну, якби є, звичайно, да. Угу.
І також копії для матеріалів справи.
В паспорті не вписані?
Ні.
Значить, я звертаю увагу присутніх учасників, щоб не порушували порядок засідання. Ви можете бути присутні, однак ніяких своїх висловлювань, міркувань, думок ви не можете висловлювати. Якщо будете порушувати, то будете видалені з залу суду. Зрозуміло все? Значить, якщо є у вас свідоцтво, надасте їх суду для того, щоб суд міг перевірити цю обставину.
Добре.
Так. Чи за станом здоров'я не маєте ніяких пільг?
Ні.
Нічого. Де зареєстровані, де проживаєте?
Коцюбинського 61. Проживаю якби в дружини по адресу Котляревського 42.
Коцюбинського 61 зареєстровано. Так, це місто Хмільник?
Зареєстрований, да. Да.
А проживаєте?
По Котляревського 42. Тоже місто Хмільник.
Котляревського номер
42.
42. Раніше притягували до адміністративної відповідальності?
Ні.
Не притягувалися. Особа встановлена на підставі паспорта, виданого Хмельницьким МРВ 8 липня 95 року. Значить, вам роз'яснюються ваші процесуальні права, передбачені статтею 268 Кодексу про адміністративні правопорушення. Особа, яка притягується до адміністративної відповідальності, має право знайомитися з матеріалами справи, давати пояснення, подавати докази, заявляти клопотання, при розгляді справи користуватися юридичною допомогою адвоката, іншого фахівця у галузі права, який за законом має право на надання правової допомоги особисто чи за дорученням юридичної особи, виступати рідною мовою, мовою, якою володієте, користуватися послугами перекладача, якщо не володієте мовою, якою ведеться провадження, оскаржувати постанову по справі. А також справа розглядається в присутності особи, яка притягується до відповідальності під час це вас не стосується. Чи зрозумілі вам ваші права та обов'язки?
Так, зрозуміло.
Крім цього, вам роз'яснюється зміст статті 63 Конституції України, відповідно до якої особа має право відмовитись давати пояснення чи покази щодо себе, членів сім'ї та близьких вам людей. Це вам зрозуміло?
Так.
Бажаєте давати пояснення?
Бажаю.
Бажаю. Скажіть, будь ласка, чи складався протокол в вашій присутності, чи роз'яснювали вам процесуальні права під час складення протоколу, також чи ставили ви підписи свої в протоколі і чи отримали ви копію?
Ні.
Ні, це що?
Ні, не роз'яснювалися права і не складався в моїй присутності.
Так. Як зазначено, копію ви його не отримали, так?
Копію отримав на другий день. Я знав взагалі про ці протоколи на другий день, що вони в мене такі є написані.
Ну, 25 травня він складений, то ви 26, так?
А я, ну, це було ночі, а ранком я пішов в райвідділ і знав, що є такі протоколи. Якби я хотів дати пояснення, якби розказати всю суть справи.
То чи бажаєте ви ознайомитись з матеріалами справи про адміністративне правопорушення, які надійшли до суду, в тому числі і зробити їх копію зараз, так?
Так. Так.
Скільки вам часу для цього необхідно? Тут матеріали складаються з Тут близько 15 аркушів.
Хвилин 10-15.
Десь 15 хвилин. Тоді оголошується перерва 15 хвилин у розгляді справи для того, щоб надати можливість ознайомитись з матеріалами.
Прошу встати.
Я сюди зараз, так?
А, зараз 2 секунди.
Ничего, ничего, я постою.